Добрий день. Я сьогодні хочу розказати, як зробити домашню роботу в Scratch з планшету, ноутбуку чи з комп'ютера. Для цього ми заходимо в Google Classroom, знаходимо інформатика 5 клас, заходимо в інструкції, це завданнячко, яке потрібно зробити. І тут я розмістила декілька посилань. Оце посилання буде на Scratch, як має виглядати домашнє завдання, і тут є моє відео, яке я зняла, як працювати з практичною роботою в Scratch з телефону. Якщо комусь потрібно, то подивитись. Далі. <clears throat> Ми відкриваємо саме оце посиланнячко, натискаємо правою кнопкою миші, нам виходить команда «Відкрити ссылку, посилання в новій вкладці». Ми натискаємо, воно відкривається ось тут зверху. Заходимо. Відкривається проєкт, який потрібно нам зробити. Натискаємо на прапорець. Бачимо, курча нам каже, введіть перший доданок, вводимо 2, натискаємо. Він нам каже, введіть значення суми, це буде 4. Натискаємо. І він нам знаходить другий доданок. Другий доданок дорівнює 2. Для того, щоб нам подивитися, з чого складається цей код, нам потрібно натиснути «Переглянути код». І ось тут ми бачимо, з чого складається кодування цієї роботи. Ми її зараз будемо розбирати, а я хочу вам розказати, якщо ви ще не зареєструвалися в Scratch, то для цього потрібно зареєструватись таким чином. Заходимо в пошуковій строчці браузера, прописуємо Scratch Online, обираємо перший варіант. Ось ми сюди зайшли, і нам для того, щоб зареєструватися, ми обираємо кнопку «Приєднатися». Натискаємо її. І тут нам потрібно ввести ім'я користувача. Ну, наприклад, я прописую англійськими літерами. Так, нижній пробіл. Так. Хай буде так. Створюємо пароль. Створюємо пароль. Так. Повторюємо цей пароль.
Натискаємо кнопочку «Далі». <clears throat> Браузер нам пропонує зберегти. Я зберігаю, щоб мені потім було зручно заходити. Далі нам потрібно обрати країну. Ось тут у нас є стрілочка. Ми обираємо Ukraine, шукаємо в переліку. Ось вона. Натискаємо «Далі». Потрібно ввести місяць, потрібно ввести рік. Натискаємо «Далі». Обираємо стать, або можете не вказувати стать. І тут потрібно ввести адресу електронну. Для того, щоб нам ввести електронну адресу, то для цього ми заходимо в наш Google Classroom. Є тут зверху в правому куточку наша іконка. Ми на неї натискаємо. Ось електронна адреса вашого аккаунту. Натискаєте, заходите знову в Scratch. Так от, скопійовану електронну адресу ми вставляємо в це віконечко. Вставили і натискаємо жовту кнопочку Create Your Account. Так. Зараз понатискаємо. Прошу пробачення, не пропускає мене. Так, ось ми створили аккаунт. Тепер потрібно для цього зайти в електронну нашу пошту. Ось прийшов лист від Scratch. Потрібно підтвердити свою електронну пошту. Натискаємо на цю синю кнопочку. Натискаємо. І все. І ми можемо створювати наші проекти. Для того, щоб створити, нам потрібно тут на блакитній стрічці натиснути кнопочку «Створити». Завантажується. І ось ми вже зайшли в Scratch. І саме тут ми можемо міняти. Поміняти ми можемо сцену.
Так. В правому куточку нам потрібно натиснути. Ми обираємо поза приміщенням, обираємо ось це. Тепер нам потрібно поміняти спрайта. Обираємо курча. Так, натискаємо в нижньому куточку ще разочок, обираємо позицію тварини і обираємо курча. Ось він. Тепер, що стосується самого курча. Дивіться, ми можемо прописати, ось тут, там, де сам спрайт, ми можемо прописати йому назву. Ну, наприклад, ми прописуємо курча. Далі ми можемо його, отут там, де у нас очки, якщо ми натискаємо сюди, то він у нас може зникнути, коли потрібно. Коли потрібно, може показатися. Ми його показуємо. Далі ми можемо змінити його розмір. Так, ось він. Бачите? Ми можемо змінити напрям його. Ну, наприклад, ось так. Бачите? Нам так не потрібно, але ми це можемо робити. Так. Ми можемо міняти його координати X та Y. Ну, це все, що ми можемо зробити ось тут. Далі. Наш проєкт завжди починається з того, що ми беремо цеглинку прапорець. Ось вона. І спочатку нам потрібно створити змінні. Перший доданок, другий доданок та суму. Для цього ми заходимо в змінні. Ось тут у нас є віконечко «Створити змінну». Натискаємо і пишемо перший доданок. Натискаємо «Гаразд». Бачите, ось воно з'явилось. У нас тут стоїть синя галочка. Далі нам потрібно створити другий доданок. Натискаємо «Гаразд». З'явилось. І нам потрібно створити суму. Таким же ж чином. Все. Тепер ми беремо цеглинку «Надати».
Ось так. Ще одну беремо цеглинку надати. І беремо ще одну цеглинку додати. І, до речі, ось тут ми можемо дивитися, з чого ж у нас тут має складатися ці цеглинки. Бачите? Ось вони. Тобто надати перший доданок, другий доданок і сума. Значення у нас буде рівні по нулю. І так, бачимо, да? Перший доданок, другий доданок. Ось тут обираємо там, де у нас стрілочка, бачите, ми тут можемо обирати. То ставимо перший доданок, далі у нас другий доданок, і на останньому ми обираємо сума. Все. Це у нас вже з'являється у нашому віконечці сцени. Далі. Так, це ми створили. Тепер ми продовжуємо. Продовжуємо працювати над діями. Теж заходимо спочатку в події, натискаємо на прапорець. Далі подивились, що нам потрібно. Ми беремо тут цеглинку «Говорити». Так, говорити. Ось вона, вигляд. Заходимо сюди, шукаємо цеглинку «Говорити». І ось тут, де написано у нас «Привіт», ми на неї натискаємо лівою клавішою миші. Слово виділяється голубим. І ось тут ми вже прописуємо «Привіт, я допоможу тобі розв'язати рівняння». Так, я допоможу тобі розв'язати рівняння. І тут у нас залишається 2 секунди, так воно і хай буде. Так, я можу трішки збільшити, щоб вам було краще видно. Ось так. <clears throat> Далі ми переходимо в датчики, обираємо цеглинку «Запитати». Ось вона. І тут ми прописуємо «Введіть перший доданок». Знову таки натиснули на цю фразу, вона виділяється голубим. І просто тут же і пишемо «Введіть перший доданок».
Так. Введіть перший доданок. Все, і залишаємо ось так, як воно є. Далі ми переходимо в команду змінні, обираємо команду надати. Далі ми тут обираємо перший доданок, натискаємо на стрілочку і обираємо перший доданок. І ось тут, там, де у нас є відповідь, так, значення, то тут ми повинні отримати відповідь. Заходимо знову в датчики, команду датчики, обираємо відповідь і заводимо сюди у віконечко значення. Далі. Далі нам потрібно знову зайти в змінні, обираємо цеглинку надати. Нам потрібно її взяти. А, ні, пробачте. Заходимо в команду датчики. Знову обираємо цеглинку запитати. І нам потрібно тут прописати введіть значення суми. Введіть значення суми. І чекати. Все, залишаємо. Далі. А ось тепер ми заходимо в змінні і обираємо дві цеглинки з командою надати. Раз і два. І ось тут ми вже міняємо тут значення. Там, де другий доданок, ми обираємо сума. І там, де у нас значення, то нам потрібно тут обрати команду відповідь. Заходимо в датчики, обираємо відповідь і перетягуємо у вільне віконечко. Далі друга цеглинка. Нам потрібно, там, де другий доданок, ми так і залишаємо, а там, де значення, ми переходимо в оператори, команду оператори, і обираємо команду з мінусом, ось цю. Далі нам потрібно у вільне віконечко, знову ми заходимо в змінні, обираємо сума, вставляємо вільне віконечко, і отут, у вільне віконечко, ми вставляємо перший доданок. Ось так. А тепер ми це все перетягуємо у вільне віконечко значення. Так, є. Далі ми заходимо в команду вигляд, обираємо цеглинку говорити.
Так. І ось тут у нас є вільне віконечко. І ось тут ми обираємо в операторах. В операторах ми обираємо ось цю цеглинку. З'єднати яблуко банан. Сюди вставили. Так. І там, де у нас яблуко, то прописуємо другий доданок дорівнює. Дорівнює. Так, і ще у нас є вільне віконечко, <clears throat> то ми заходимо в змінні, обираємо другий доданок. Так, і він нам буде шукати другий доданок. Тепер для того, щоб нам перевірити, вірно ми все зробили, ми для цього натискаємо прапорець. Бачите? І ми тепер бачимо, що курча вже з нами розмовляє. Введіть перший доданок. Вводимо 2, натискаємо галочку, введіть значення суми 4, натискаємо галочку, і він нам все знайшов. Тобто сума 4 і другий доданок буде 2. Все, оце що потрібно зробити. Далі. Для того, щоб ви поділились зі мною своїм проєктом, ось тут, у цьому віконечці, ви прописуєте проєкт рівняння, наприклад. Рівняння. Ну, наприклад, курча. Прописали. І біля нього є помаранчева кнопочка «Поділитись». Натискаємо на неї. Воно зберігається. <clears throat> І для того, щоб ви поділились зі мною, ось тут дивіться, внизу є дві кнопочки: «Додати в студію» і «Copy link». Ви обираєте саме Copy link. Це буде копіювати ваше посилання. Відкривається ось таке віконечко. Знову ж таки, обираєте голубу назву Copy link, натискаєте, воно вже виділилось, воно скопіювалось. І ви заходите в свій аккаунт, куди вам потрібно розмістити ваше домашнє завдання. Ну, я обираю якийсь інший предмет, тому що я зараз сюди не можу прикріпити. Ну, наприклад, сюди. <clears throat> Далі обираю своє домашнє завдання.
куди мені це потрібно зробити. У вас є така кнопочка «Додати або створити», ви на неї натискаєте, обираєте посилання і правою кнопкою миші клацаєте, обираєте команду «Вставить», ось воно вставляється, і внизу буде «Додати посилання». Бачите, воно активне. Натискаєте на нього, воно додається. Все. І далі ви натискаєте кнопочку «Здати». Ну, я цього не буду робити, тому що це інший предмет. І я тоді побачу ваше посилання. Ось і все, що потрібно зробити. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що вам було зрозуміло. Якщо було щось незрозуміло, то ви можете писати. Я завжди відповім на ваші питання.